Прийшла зима, довгоочікувана, сніжна, сонячна, а іноді з дощем, святкова, переповнена віри, сподівань, здійснення див та бажань. І в той же час війна триває. Ракети продовжують атаковувати українські міста і села, і кожен українець у різдвяній молитві до Бога та у новорічну ніч загадує лише одне бажання – перемогу. У січні Музей мистецтва презентує виставку художніх творів «І буде казка». Тут представлено двадцять п'ять картин митців з Вінниці, Кропивницького та Олександрівки, на яких зображені зимові пейзажі, новорічні натюрморти, наше українське море під час снігопаду, веселий та радісний сміх дітей. Тут українська зима у всій її красі та з народними звичаями. Ось на полотні Володимира Гуменного «Колядники» передано наші українські традиції вітати коляду, ходити від одного двору до іншого і обдаровувати господарів будинків побажаннями щастя і благополуччя, тримаючи в руках зірку, що символізує народження Ісуса Христа. Переглядаючи зимові пейзажі від Лариси Кулініч, Фелікса Полонського, Романа Ткаченка, Аліни Славгородської та Ольги Голуб, ми мимоволі переносимось до лісової галявини чи берега річки подалі від міської метушні. Насолоджуємось природою та тишею навкруги, де не літають ракети та не включаються системи сповіщення повітряної тривоги. Тут відпочиває душа і тіло. А у творі Ірини Кухаренко «Горобчики» поринаємо веселе дитинство, граємось у сніжки, ліпимо сніговиків, катаємось на санчатах і не відчуваємо, як морозець щипає за щічки. А сюжети картин Валерія Давидова, Романа Ткаченка, Ольги Голуб, Ольги Краснопольської, Анатолія Кімнатного та Володимира Гуменного повертають нас на знайомі міські вулички, де ми закохувались, розчаровувались, сміялися і плакали, де ми живемо та творимо. Також вашій увазі презентовано святковий натюрморт Дмитра Тотока.
Окреме місце в експозиції займають роботи декоративно-ужиткового мистецтва, а саме Людмили Кривенко та Оксани Калюжної. Взагалі, коли вперше бачиш картини Людмили Іванівни Кривенко, то вони заворожують. Ти знаходишся за декілька кроків від картини, то бачиш роботу, написану фарбами, і мазки здаються м'якими. Підходиш ближче, щоб придивитись, і бачиш, що об'ємні мазки пензлика то крихітні шматочки тканини. Для майстрині дуже важливий елемент несподіванки, непередбачуваності, відкриття. А живописний ефект її художніх квілтів від оптичного з'єднання латочок різних тканин і, звичайно, від стьобання, що додає тримірності зображення. А Оксана Калюжна працює в зовсім іншій техніці – колаж. Техніка колаж – прийом малювати різним матеріалом, таким як папір, тканина, рослинні елементи, або вносити їх у роботу. Вона мріяла і працювала над тим, аби бути впізнаваною, і її роботи виділяли серед інших. У експозиції презентовані твори членів Національної спілки художників України та заслуженого художника України Фелікса Полонського, Валерія Давидова, Анатолія Кімнатного та Ірини Кухаренко, а також Наталії Корнілової, Ольги Краснопольської, Оксани Калюжної, Людмили Кривенко, Романа Ткаченка, Ольги Голуб та Лариси Кулініч. І вперше в музеї мистецтв можна переглянути роботи Дмитра Тотака та Володимира Гуменного. До речі, саме Володимир Дмитрович родом з Вінниці, який наразі перебуває у Зе Се У та стоїть на захисті нашої країни. Сьогодні війна триває, і музейники разом з митцями тримають культурний тил, адже дуже важливо зберегти своє, свої звичаї, свої традиції, свою культуру. І такими арт-проєктами ми підтримуємо наших бійців на фронті, наших митців у тилу і показуємо ворогу, що перемога буде за нами. І попри все, ми бажаємо митцям творити. Тож, до зустрічі у стінах музею мистецтв.